23 випускники, ювіляри 1995 року, яким сьогодні 20, як вони закінчили школу. Класним керівником цього випуску, ви вже там побачили, да? Була Гарбуз Надія Павлівна. І мені була така честь бути першою вчителькою Коваленко Тамарі Михайлівні. Шановні мої випускники, пройдіть, будь ласка, на сцену. Які ви молодці! Прошу, підходьте до мікрофона, називайте себе.
Олександр Тітаренко, Виноград. Марценюк Олексій, Виноград.
Костенко Наталія, Виноград.
Мельник Олена, Виноград.
Павличук Володимир, Босівка.
Стрелецький Георгій, Виноград.
Гура Станіслав, Виноград.
Возний Олександр, Виноград.
Товста Валентина, Виноград. Самолюк Оксана, Виноград.
Марценюк Наталія, Виноград.
Онищенко Олена, село Товсті Роги. Микитенко Таміла, Товсті Роги.
Ну і Коваленко Тамара Михайлівна, Виноград. Будь ласка, ми чекаємо від вас слова.
Добрий день. Ну, перш за все, дозвольте привітати усіх випускників різних років випуску, різних вікових категорій, привітати весь педагогічний колектив, всіх працівників Виноградської школи І перш за все хочеться подякувати всім організаторам, всім тим, хто сьогодні організував це дійство, хто проводить для нас це дійство. Нам дуже приємно збиратися разом. Ми дуже раді бачитись, хоч ми й прийшли з іншого села, але ми всі стали єдиною родиною. І зараз дуже класно зібратися в такому колі, поспілкуватися, про себе щось розказати, почути від когось щось цікаве. Сьогодні вже багато хто виходив на цю сцену і наче святкове дійство, але все одно в деякій мірі є хвилювання, бо трохи на таких дійствах линеш у молодість, згадуєш, яким ти був, яким були твої однокласники, і не тільки однокласники. Я дуже дякую усім своїм однокласникам, хто сьогодні знайшов у своїй діяльності час приїхати на сьогоднішню зустріч. З однієї сторони, трохи сумно, що не всі змогли приїхати по різних сімейних причинах, по різних інших причинах. А так, хочеться всім подякувати, побажати всім щастя, здоров'я, Божого благословення, сімейного благополуччя і побажати всім зазвичай миру і спокою. Бо раніше, коли бажали миру, то людство в нашій країні не сильно придавало великого значення цим словам. Але, на жаль, на даний час ми переживаємо такі роки в історії України, що коли зараз бажають миру і спокою, то ці слова по-іншому сприймаються і дійсно трохи боляче, і сльози навертаються на очі, що, на жаль, ми на даний час переживаємо таку сторінку у історії нашої України. Так що дозвольте ще всім побажати щастя, миру і всього-всього самого найкращого. Дякую вам.
Говоріть, говоріть.
Я скажу ще.
Будь ласка.
Доброго дня всім. Хочу сказати, що багато було сказано і до нас, і скажуть іще після нас випускники. Багато говорили про вдячність вчителям, школі, селу, Україні. Я хочу подякувати нашим батькам. Вони нас вели в дитинстві, вони нас вели і в юності, і вони нас ведуть і в зрілі роки. І я маю надію, що будуть вести нас і до пенсії, і після пенсії. І дуже-дуже вам великий уклін. І, мамулечка, не вздумай хворіть.
Тоже класно. Молодець. Будь ласка, хто що хоче сказати? Дочекайтеся музичного вітання в нашій залі. Нехай відпочинуть дороги і траси.